Lenovo Ideapad Pro 5 – це ноутбук для тих, кому потрібна висока продуктивність, яскравий дисплей із точною передачею кольорів та чудова автономність. І все це у компактному форм-факторі 14 дюймів. Забігаючи наперед, скажу вам, що цей ноутбук підходить не лише для повсякденної офісної роботи, проте і для творчих завдань. Мене звати Роман, ви на каналі КТС, і сьогодні подивимося на Lenovo Ideapad Pro 5. Поїхали!
У комплекті з Lenovo Ideapad Pro 5 ви знайдете зарядний пристрій потужністю 100 Вт.
Існує конфігурація, що не має попередньо встановленої операційної системи, проте на нашому сайті ви можете обрати модель, що має передвстановлену Windows 11.
Ноутбук має корпус з алюмінію, тому він легкий та міцний водночас. Його вага складає орієнтовно 1,5 кг, що робить його зручним для перенесення.
Максимальний кут розкриття дисплею 180 градусів однозначно порадує тих, хто любить працювати за ноутбуком у різних сценаріях, наприклад, за столом або ж класично тримаючи ноутбук на колінах у ліжку, адже ви зможете обрати собі комфортний кут нахилу. Хоч так, хоч так, хоч так, хоч ось так.
У Lenovo Ideapad Pro 5 широкий набір портів. На лівому торці розмістився повнорозмірний HDMI 2.1 та два порти USB Type-C із підтримкою заряджання. Один з них з підтримкою Thunderbolt 4. На правому торці роз'єм для навушників, карт-рідер для SD-карток, два USB-A 3.2. Один з них завжди активний, тому навіть коли ноутбук закритий, від нього можна заряджати інші пристрої.
Роз'єму Ethernet для дротового підключення до інтернету у ноутбуці немає, проте це компенсується підтримкою Wi-Fi 6E. До того ж, ви можете придбати будь-який USB-хаб із роз'ємом Ethernet, що має вихід USB Type-C чи USB Type-A.
Пристрій оснащений клавіатурою із підсвіткою, що дозволяє працювати в умовах недостатнього освітлення. Окрім того, ви можете налаштувати рівень яскравості. Також наявний і автоматичний режим, що адаптує рівень підсвітки під навколишнє середовище. Клавіші мають чіткий хід і стандартну українську розкладку.
Що цікаво, на клавіатурі присутня окрема клавіша для виклику ШІ помічника Microsoft Copilot.
Великий скляний тачпад підтримує мультитач жести, тому ви можете використовувати його для швидкого доступу до функцій, що найчастіше використовуються.
Дисплей – це одна з найсильніших сторін Lenovo Ideapad Pro 5.
OLED-матриця з діагоналю 14 дюймів має роздільну здатність 2,8К та підтримує частоту оновлення 120 Гц. Завдяки яскравості на рівні 400 ніт екран лишається читабельним навіть у яскраво освітлених приміщеннях. Колірний простір DCI-P3 із охопленням 100% робить його ідеальним для роботи з графікою, а глянцеве покриття підсилює яскравість кольорів.
Додаткова сертифікація від лабораторії TÜV Røyland під назвою Low Blue Light свідчить про те, що ваші очі будуть отримувати менше навантаження під час тривалого використання.
В застосунку Lenovo Vantage є налаштування екрана, серед яких опції, що продовжать термін служби екрану. Наприклад, у пункті живлення OLED можна встановити затінення панелі завдань. Воно може працювати по таймеру, а може постійно. Також затінення фонових вікон, коли тільки активне вікно підсвічується, а всі решта затемняються, та загальне затінення дисплею.
Окремо можна увімкнути налаштування, яке покращує деталізацію у відео, якщо відтворювати його через Google Chrome або Microsoft Edge.
Процесор Intel Core Ultra 7 155H, що має 16 ядер та 22 потоки, забезпечує широкий діапазон продуктивності із турбобустом до 4,8 ГГц. Така конфігурація дозволяє працювати із ресурсомісткими програмами, включно із графічними редакторами і програмами для обробки відео.
Обсяг оперативної пам'яті становить 32 ГБ. Варто зазначити, що оперативку розпаяно на материнській платі, тому додати ще одну планку чи замінити існуючі можливості немає.
Накопичувач M2 SSD на 1 ТБ забезпечує швидке завантаження файлів і програм. А тут вже передбачено ще один вільний слот для твердотілого накопичувача M2, який підтримує SSD обсягом до 1 ТБ.
Ми робимо для вас якісний україномовний контент, а від вас просимо невеличкий фідбек, поставити вподобайку під цим відео та підписатися на канал, аби не пропустити нових роликів. Дякуємо.
Lenovo Ideapad Pro 5 оснащений інтегрованою відеокартою Intel Arc Graphics. Цей графічний адаптер підтримує сучасні графічні технології, включаючи апаратне декодування 4К відео і трасування променів на базовому рівні. У поєднанні з процесором Intel Core Ultra 7 155H ви зможете не лише виконувати професійні завдання, проте й грати в ігри, навіть у такі проєкти, як Cyberpunk 2077. З низькою графікою у Full HD можна досягнути стабільних 60 FPS. Такі ж тайтли, як Doom чи Valorant, легко йдуть на середньовисоких.
Що приємно при роботі від акумулятора, продуктивність процесора Intel Core Ultra 7 в застосунках для обробки фото та монтажу відео практично незмінна. Зараз ви бачите таймлайн 4К відео.
В актуальній версії Windows 11 буде попередньо встановлено ШІ-помічник Microsoft Copilot, який допоможе вам із робочими завданнями та повсякденною рутиною.
Що цікаво, на клавіатурі присутня окрема клавіша для виклику ШІ помічника Microsoft Copilot. Можливості підключення, включаючи Wi-Fi 6E та Bluetooth версії 5.3, забезпечують стабільне підключення не лише до мережі, проте й до периферійних пристроїв, наприклад, до Bluetooth навушників чи бездротової миші.
А інтегрована веб-камера з ToF-сенсором та захисною механічною шторкою гарантує легку і безпечну авторизацію на вашому ноутбуці, адже підтримує Windows Hello.
Lenovo Ideapad Pro 5 оснащений двома динаміками потужністю по 2 Вт кожен. Для тих, хто хоче тест звуку, поїхали.
When you walk through the garden, watch your back. Well, I beg your pardon. Walk the straight and narrow track. If you walk.
Вони підтримують технологію Dolby Atmos, що забезпечує об'ємне звучання. Динаміки розташовані так, щоб чіткість і гучність звуку під час перегляду відео або ігор була збалансованою. В налаштуваннях є різні режими звуку для ігор, прослуховування музики чи перегляду фільмів. Також можна поставити автоматичний режим, що визначатиме тип контенту. Ви можете також встановити шумозаглушення для мікрофона, аби вас було краще чути під час відеоконференції. В налаштуваннях є можливість навіть записати приклад звучання вашого голосу, щоб наступного разу ноутбук відразу міг визначити, що це говорите саме ви.
Ноутбук оснащено акумулятором обсягом 84 Вт година, що забезпечує до 12 годин автономної роботи при помірному використанні.
При перегляді 4К відео на YouTube за яскравості 50% ноутбук визначив, що його заряду вистачить на 12 годин роботи, а щогодини втрачав близько 10% заряду.
Така автономність робить пристрій зручним для користування у дорозі або ж, наприклад, при відсутності електрохарчування. До того ж, швидке заряджання дозволяє досягнути 50% заряду лише за 30 хвилин.
Окрім того, оптимізація енергоспоживання на рівні апаратного забезпечення допомагає продовжити час роботи навіть під час виконання складних завдань. В налаштуваннях ви також можете знайти різні опції для енергоощадження, як от адаптивний режим та режим економії заряду. Також можна налаштувати, щоб ноутбук заряджався лише до 80%, аби суттєво продовжити термін служби акумулятора. На додачу є опція нічного заряджання.
В підсумку Lenovo Ideapad Pro 5 ідеально підійде для тих, хто працює із фото та відео.
Завдяки OLED-дисплею з високою роздільною здатністю, точною передачею кольорів і продуктивному процесору Intel Core Ultra 155H. А студенти оцінять його компактність, легкість та автономність до 12 годин.
В підсумку цей ноутбук стане ідеальним вибором для тих, хто працює із кольором, як от обробка фото чи монтаж відео, а також відповідно працює із великим обсягом даних, адже тут чудовий OLED-дисплей та SSD-диск на 1 ТБ. Якщо вам сподобався цей ноутбук, посилання я лишаю в описі під цим відео. Па-па!